Прибуток в бізнесі мийки самообслуговування, як в цьому от прикладі, це 5 постів, секцій, як завгодно можете це називати, повинен бути не менш 5 тисяч доларів. Але дивіться локація. А? Це вулиця Довженка, місто Тернопіль. Подивіться по карті, будь ласка. Але він тут не приносить таких коштів. Чому? Бо компанія, з котрої побудована дана мийка, ну вона як залишилась на рівні там 2015 року, нема прогресії. Потім запросили нашу компанію, де ми будемо робити апгрейд цього обладнання, робити таким чином, щоб прибуток був 5 тисяч. Ми розуміємося в цьому. І коли ви запитуєте: "Дмитро, скільки я буду заробляти?"